Завершений повністю об'єкт на вулиці Павленка, це місто Ірпінь, Ж К Нові метри. Що ж там у нас виконувалося? Ми до того заходили туди на шпаклівочку, її виконали, а тепер настав час приклеїти шпалери і укласти ламінат. І зараз мій братик там уже завершує цю роботу. Бо ламіната, як завжди, не вистачило. А його вони купили, блін, з таким запасом, що його не хватило, і обоїв теж там не хватало. І ось, наконец-то, приїхав цей ламінат, і мій брат уже його докладає. Зараз покажу, як там, що там, красиво, некрасиво, самі все подивитеся. Ось так. Поклеєні шпалери ось такі, як покраска. Отака фактурка. Ну, такі вони доволі тяжко <laughs> клеїлись. Вони дуже тоненькі. Ламінатик ось такий. Двохметровий. Це подложка корок?
Да.
Офігеть. Угу. Це добре. Так, тут теж шпалери. Коридорчик. Санвузол. Ось така от кімнатка. Все по, по, поклеєно. Ламінатик на місці. Е, відкоси пофарбовані. Так, йдемо далі. Так, і ще одна комната. Тут також все в шпалерах. Да, обої тут дуже тонюсінькі. Я ж показував, там така фактура. Давай фокусі. А, тут, тут, тут ще мельче. Ось така фактура. Але все, все хорошо приклеїлось, без стиков. Бо тут просто мій брат їх клеїв. Щоб я їх клеїв, то тут було б капець. Бо я їх не люблю клеїти.
Все. Залишиться тільки потолочок зробити натяжний і все. Ну, оці соплі, звісно, обрізати треба. Я не знаю, хто це робив. Це ти робив, Денис? Пі-пін оцю чик і потолочок шльоп, шльоп, шльоп і готово. Все, об'єкт готовий. Заказчица довольна. Все, ламінат докласти і усьо.